Старт.
У мене є котик Жиробас. Він скоро з'їсть і нас, він скоро з'їсть і тебе, бо цей кіт багато жре. Він з'їв всю ковбаску, він з'їв всю сметанку. Ой-ой-ой-ой-ой. Наївся до ранку. У мене є котик Жиробас. Він скоро з'їсть і нас. Він скоро з'їсть і тебе, бо цей кіт багато жре. Він з'їв всю ковбаску. Він з'їв всю сметанку. Ой-ой-ой-ой-ой. Наївся до ранку. Клас!
Підписуйтеся на мій канал.
Підпишіться на мій канал, пліз.